Вітаємо, друзі, і розпочинаємо наш паралімпійський марафон «Шлях до Парижу». Інформаційно-аналітична студія в ефірі каналу Equalympic. І для вас працює вся наша команда: Ігор Мартиненко, Руслан Семенець. І, звичайно, раді вітати всіх. Вітаю, Руслане. Друзі, вітаємо всіх і слава Україні!
Вітаю, Ігор. Героям слава! Сьогодні говоримо про спортсменів, які представляють е, стрільбу кульову.
Так, кульова стрільба – це дисципліна, на яку ми завжди покладаємо дуже великі надії на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу і, звісно, Паралімпійські ігри не виключення. Тож сьогодні будемо говорити вже в контексті підготовки до Парижу і, звичайно, про тріумфальний чемпіонат Європи.
Так, надзвичайно яскраво виступили е, українські парастрільці на чемпіонаті Європи, що пройшов з двадцять восьмого травня по сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року в іспанській Гранаді. У доробку наших спортсменів шістнадцять високих нагород, п'ять золотих, шість срібних та п'ять бронзових медалей, один рекорд світу та перше місце за загальною кількістю нагород, друге місце за кількістю золотих медалей.
Ну, справді, і треба виокремити кожного з наших тріумфаторів. Взагалі, на змаганнях, де взяли участь сто сорок три спортсмени з інвалідності з тридцяти однієї країни Європи, тобто більше половини європейського континенту охопили змагання. І від України треба сказати, що одинадцять паралімпійців виступали, не було рівних на континентальній першості нашому Олексію Денисюку, який виборов два комплекти, тобто по дві золотих, дві срібних і дві бронзових медалі. Ну, хочу про всіх сказати. Андрій Дорошенко, в якого два золота, одне срібло, Ірина Щетнік, як завжди, золотий в неї також вцілений, так би мовити, доробок. До золота ще три срібні нагороди, один рекорд світу. Ну, вражаючі просто результати. Окрім того, Василь Ковальчук, Віталій Ситник, Віталій Плакущий також по комплекту нагород вибороли. Ірина Ляху, золото, срібло. Юрій Матафонов, золото і бронза. Ну, надзвичайно. Тільки пишатися і пишатися.
Да. Супер, так.
Ну і ми можемо, звісно, про це говорити дуже багато, а ще краще побачити в ексклюзивному сюжеті від нашої знімальної групи каналу Equalympic прямісінько звідти, з Іспанії.
Спорт, у якому шлях до успіху залежить від вміння психологічно налаштуватись. Змагання, у яких кожен спортсмен один на один із ціллю і веде найважчий бій з самим собою. Чемпіонат Європи, який відзначається переможними результатами.
В іспанському місті Гранада зібрали найсильніших стрільців з усього континенту. І українська збірна вкотре впевнено заявила про себе як про одного з лідерів світового паралімпійського спорту.
На сьогоднішній день у нас дванадцять медалей, чотири золотих, чотири срібра і чотири бронзи. Участь приймають одинадцять спортсменів. Тому я, як головний тренер, дуже рада, тому що у нас результати такі, які ми планували. Ми можемо серед других країн боротися з ними і перемагати.
Четвертий змагальний день завершився золотом для української збірної. Не дивлячись на те, що підготовка під постійними обстрілами у місті Одеса була важкою, а кваліфікація на змаганнях завершилася із крайнім прохідним восьмим місцем, Олексій Денисюк поцілив у двісті двадцять чотири і три вибитих очки, обійшовши своїх суперників та здобув цю важливу перемогу для України.
Кваліфікацію саме не дуже задоволений. Фінал я потрапив на восьмій позиції з вісьми. Мені поталанило трохи, але в фіналі результат десь дійсно був високий, тому я взяв сьогодні перше місце, на чому я і задоволений. Для України, для нашої команди ця золота медаль була нам потрібна. Але бачу, що є недоліки, бачу, над чим потрібно працювати.
Українські паралімпійські стрільці лідирують на чемпіонаті Європи. У них за день до завершення змагань вже чотирнадцять медалей – п'ять золотих, п'ять срібних та чотири бронзові.
У нас шість квот, ну, ліцензій на Паралімпіаду. Ну, тут присутні і два спортсмени, які е, перший раз на таких змаганнях, і вони вже стали призерами. Це е, Голодок Олексій, який став бронзовим призером, і в міксі на пістолеті Черкаська область Наталія Давиденко.
Щепник Ірина в перший змагальний день поцілила у шістсот двадцять дев'ять і два підсумкових бали у вправі ер два стрільба стоячи з гвинтівки серед жінок та встановила новий світовий рекорд.
В перший день мені вдалося встановити світовий рекорд, новий світовий рекорд у вправі ер два, стрільба стоячи гвинтівка серед жінок. Він становить зараз шістсот двадцять дев'ять і два. Звичайно ж, радість, відчуття польоту, <laughs> але як спортсмени професійного рівня ми маємо розуміти, що треба знову повертатися до роботи і виконувати свій максимум. Навчально-тренувальний збір на території Одеської області в Одесі ми провели перед цими змаганнями. Наш тир, спортивний комплекс, знаходиться в підвальному приміщенні. Не маємо можливості тренувати повноцінно деякі вправи, які вимагають по-, відкритого повітря. Але ми Намагаємося показувати свій максимум в будь-яких умовах. Рада, що ми маємо таку нагоду приймати участь у міжнародних стартах, що ми виїжджаємо, наше керівництво все робить для цього.
Успіх українських паралімпійців на чемпіонаті Європи став не лише нашим черговим спортивним досягненням, але й потужним сигналом світу про незламність українського духу. Навіть у часи війни наші спортсмени продовжують змагатися та перемагати, надихаючи мільйони людей по всій планеті.
Збройним силам України бажаємо тільки перемоги, перемоги і перемоги.
Дякую, що ми маємо нагоду приймати участь у міжнародних змаганнях і надалі прославляти нашу Україну.
Збройним силам України всього найкращого, удачі і терпіння. І хлопці, ми з вами, і я впевнений, що все в нас вийде.
Дякуємо нашим колегам. Чудовий репортаж з місця подій. І справді було приємно побачити ось ці вулички Гранади, Іспанії, звісно, перемоги наших атлетів. Ну от, Руслан, взагалі тобі допоміг сюжет зануритись в атмосферу Іспанії?
Більше нічим, так. Але мені, мене більше вразило бажання і жага наших спортсменів до перемоги.
Ну, справді, от та ж Ірина Щетнік, черговий рекорд світу. Мені здається, що її золота коса ще довшою стала, і точно їй це допомагає перемагати. І от Ірина якраз згадала про момент, що не можуть повноцінно навіть тренуватися, ну, на дворі через тривоги, обстріли, і часто в підвалах доводиться в обмеженому просторі і за обмежених можливостей. І як їм це вдається взагалі?
Так, зараз взагалі в таких умовах блекаути, постійні повітряні тривоги, але молодці досягати таких результатів.
Ну, справді, дуже приємно в цьому сенсі відзначити не тільки наших паралімпійців, дефлімпійців, спортсменів спорту вищих досягнень, але й також багато, і я знаю також, Руслан, і ти причетний до допомоги і ветеранам нашим, захисникам, захисницям України, також іншим хлопцям, дівчатам, які, на жаль, набувають цю саму інвалідність внаслідок російської агресії. І, напевно, за час війни, якби не було складно, але тільки збільшується кількість таких проєктів.
Велика робота є і для, і для тренерів, і для того, і для залучення цих осіб для, ну, до спорту. Особисто знаю вже двох хлопців, які залишилися ампутантами, все життя грали в футбол.
От, зараз дуже важко, тому треба рухатися і в цьому напрямку.
Ну і сподіваємося дійсно, що і ті хлопці, про яких згадав Руслан, і інші наші і захисники України, і, звісно, ті молоді, не тільки молоді люди, які, на жаль, отримують інвалідність, важкі поранення, вони будуть проходити реабілітацію. Ми в ефірі каналу Equalympic обов'язково також будемо на це звертати увагу, але тільки так, в єдності з бойовим духом. Це, до речі, стосується і нашої збірної з кульової стрільби. Ми бачили і в сюжеті, вони всі як один згуртовані, йдуть до мети, до перемоги, але ж ми усвідомлюємо, що в цьому дуже важливу роль відіграє тренерський штаб. І, звичайно, зараз ми залюбки Ірину Виноградову, головну тренерку національної паралімпійської збірної України з кульової стрільби, долучимо до нашого ефіру, тому що, зрозуміло, у пані Ірини дуже зараз відповідальний цикл, останні тижні перед іграми у Парижі, тож це великий ексклюзив на нашому каналі. Пані Ірино, вітаємо вас, сподіваємось, ви вже нас бачите і чуєте. Ось як зараз справи у команди і чим вона наразі займається?
Відпочинок. Ми е, тільки приїхали з чемпіонату Європи. Дуже важко доїжджали, до, двоє діб.
Як зараз відбувається підготовка до майбутніх ігор?
Ну, ко- кожен спортсмен буде по, своє, по своїм регіонам тренуватися, а потім десь двадцять восьмого червня ми поїдемо в Орлеан, там буде ен те зе, навчально-тренувальний збір, а потім уже Шатору. Тому що стрільці е, будуть виступати в Шатору, не в Парижі. Е, Зараз я займаюся індивідуально, пишу плани на кожного, підраховую там кулі, е, набої, буду зі спортсменами теж планувати, як проводити останні тренування, як для кого, які вправи, тому що там у кожного там є пістолет, пружина у нас є, гвинтівка, є просто гвинтівка. Тобто відміна класу. Вони будуть виступати по класам. І у кожного є своя програма. І ми до неї будемо індивідуально готуватися кожен спортсмен.
І як багато в нас ліцензій?
Шість ліцензій, на Токіо були сім, ну зараз шість.
Пані Ірино, а які саме плани і цілі у вас на ці ігри?
Цілі плани золото. <laughs> Важливий план. І кожен із спортсменів, також і тренер, і також керівниця. Тільки золото, тільки перемога. Ну, а як там буде, інші, з інших країн спортсмени теж так, та, та, також та же планують золото, також всі хочуть бути. Тому що срібло – це перше серед останніх.
Пані Ірино, а що кажуть експерти і що ви самі також очікуєте? Тому що на минулих іграх у нас не було золотих медалей, лише срібні та бронзові. Тож які шанси на перші місця?
Ну, шанси є, тільки у інших команд теж ці шанси. Тому що на Паралімпійських іграх це саме видатні спортсмени збираються разом. Тому, тому боротьба буде важка. Ну, треба мріяти і працювати для того. Ці, ці мрії збивалися.
А як оцінюються цьогорічні виступи нашої команди на турнірах, наших е, стрілків і, ну, приміром, на чемпіонаті Європи?
Кожен спортсмен виходить, на, яка, який працює на огневому рубежі, ніколи не хоче е, зробити погано. Тому що всі спортсмени молодці. Погано говорити не буду.
Національна паралімпійська збірна України з кульової стрільби також успішно виступила і на Кубку світу. Тож, пані Ірино, як ви оціните виступ і на світовій першості?
Можу сказати так, що добре виступав. Ну, конкуренти, конкуренти не всі були. Також, як на чемпіонаті Європи. Завоювали там шістнадцять медалей, це теж краще. Це статус команди, це, це кра-, краще. Ну, а так, були і хороші результати, були і не дуже хороші результати. Ну, всі працювали дуже добре.
Як зараз тренуватися в таких умовах? Поділіться досвідом не тільки під час повітряних тривог, але й під час блекаутів.
Ми підстраємося під, під цю, цю ситуацію, коли є світло, приходимо до тіра і працюємо. От як зараз. Зараз є світло, працюємо. У понеділок збираємося о восьмій ранку, теж будемо працювати. Домовились, що коли не буде світла, будемо працювати. Коли будуть відключати, значить буде перерва.
Пані Ірино, кожному українцю непросто, я думаю, вам так само, і при цьому як вам вдається знаходити правильні відповідні слова підтримки?
У кожного своя перемога. В спорті є своя перемога, а далі у кожного своя перемога. І кожен потрібен йти до, до цієї перемоги.
Розкажіть, де шукають мотивацію наші спортсмени, особливо ветерани, які вже багато разів були на іграх, е, і мають багато перемог.
Стрільба – це такий вид спорту, як можу сказати, довгоіграючий.
Важко, важко, дуже багато потрібно е, е, тренуватися, ну, років п'ять, не менше, щоб вийти на якийсь рубеж. А потім вже йдеш вже, как би, і це вже, можна сказати таке слово, може бути, воно не дуже гарне, фанатизм, як у всіх спортсменів потрібно. З этим, з этим э, э, ложишься спать і з этим вранку прокидаєшся.
Угу.
Дякуємо пані Ірино. Ірина Виноградова, головна тренерка Національної паралімпійської збірної України з кульової стрільби, була цієї миті в ефірі. Ну і пані Ірино, звісно, бажаємо вам і всій нашій збірні якомога більше медалей, також додати і багато золотих нагород. Ну і вже з цими перемогами чекаємо в нашій студії і вас, і всю нашу команду.
Добігає кінця ефір студії «Шлях до Парижу». З вами були Руслан Семенець та Ігор Мартиненко.
Так, дякую, Руслане. Дуже приємно було сьогодні з тобою поговорити про кульову стрільбу. І, власне, друзі, це ще не всі сюрпризи і ефіри шляху до Парижу, тому що в нас велике представництво, велика кількість дисциплін, видів спорту в Парижі дві тисячі двадцять чотири, де, звісно, ми покладаємо великі і великі надії на перемоги і на медалі. Тому понад усе завдячуємо Збройним силам України. Друзі, бажаємо і вам всього найкращого. Будьте з нами, підписуйтесь на всі платформи, Інстаграм, Фейсбук та Ютуб каналу Equalympic. Ну і, звичайно, скоро повернемось з порцією найсвіжіших і найцікавіших новин з паралімпійського спорту. Париж вже не за горами і шлях до Парижу триває, тож бережіть себе, а Україні ми разом кажемо – перемагай!